Ми заснували цей навчальний центр на початку війни і продовжуємо розвивати. Ми створили потужну матеріальну базу, у нас закритий тир, у нас навіть напіввідкриті стрільбища є, магазин для зброї, спортзал, ну, велика матеріальна база. Наш центр заснований на основі закону 1702 про національний спротив. Ми його взяли як ядро, як ідею для того, щоб вільні люди мали зброю і мали, ну, гарно підготуватися і, ну, отримати хорошу кваліфікацію.
На нашій базі також функціонує невеличка їдальня, в якій можна приготувати їжу, а також безпосередньо вже прийняти цю їжу. Не так давно проводили заняття освітні заклади. Були у нас вчителі, які тут працювали на курсах, повишали свою кваліфікацію. Відповідним чином також тут і харчуються. Також і школярі, які залучаються для відповідних процесів навчання по дисципліні захист України, також тут харчуються.
Настроїти себе на те, що щоб пострадалий, щоб не казав, щоб не робив, друг він ваш, родич, навіть дуже з родичами важко працювати, ви повинні робити свою роботу. Ви маєте настроїти, що це у вас пацієнт, настроїти себе, що саме гірше з ним є, але ви маєте йому надати допомогу. Зараз ми знаходимося в класі теоретично-практичного навчання. В цьому класі ми проводимо заняття по всім, як кажуть, предметам. Зараз в даній ситуації у нас проходить заняття по тактико-спеціальній підготовці. Зараз контингент – це підлітки, які мають базові навички, і з ними ми зараз відпрацьовуємо, ну, я їм надаю інформацію по нюансам, по специфіки підготовки, по наданню медичної допомоги. Не тільки медицина, а взагалі всі теми військової підготовки, військово-патріотичної, патріотичної підготовки. Це все треба довести, що воно потрібно. Ті люди, які приїжджають до нас, ну, майже всі це люди, які мають бажання, але є там малесенький відсоточок, які не зовсім розуміють, що це таке. І якби задача наша як інструкторів під час занять їм Довести, пояснити, наскільки це, втягнути їх в роботу.
Є велика проблематика на даний час, не скрізь є можливість постріляти. Багато людей питають, де можна постріляти. В принципі, у нас є три стрілецькі ділянки. Це напівзакритий тір на 100 метрів, відкритий тір на 50 метрів і закритий тір на 50 метрів для пістолетного набою і мілкашечного набою. В принципі, тут власники зброї можуть приїхати постріляти. Також люди, які не володіють зброєю, але хотіли б навчитись, можуть приїхати навчитись. Ми даємо інструктаж, показуємо безпечне поводження зі зброєю, вчимо прицільному пострілу і є можливість постріляти з різних видів зброї. У нас є невеличкий каталог зброї, яка у нас є в наявності. Людина може приїхати, пощупати будь-яку зброю, подивитися, яка їй більше підходить, і постріляти з неї, випробувати, так сказати. Також є можливість придбати екіпіювання, є можливість придбати саму зброю. Ми також допомагаємо з дозволами.
Верхня частина туловища або плечей подається чуть-чуть вперед, але при цьому плечі не піднімаються вверх, коли ви виводите пістолет на відповідну лінію прицілювання. Тобто ви повинні в першу чергу провести холосте тренування для того, щоб вивели пістолет, прицілились, зробили постріл.
Вся зброя. Від'єднуємо магазин. Розверни зброю до мене, оглянути. Ось таким чином. Оглянути. Знімаємо затворної затримки. Беремо пістолет.
У нас на території, окрім закритого стрілецького тиру на 50 метрів, де можна практикуватися стрільби в нормальних умовах, коли кліматичні умови у нас, так би сказати, скажімо, зима, мінус на вулиці, сильний вітер там чи опади. <clears throat> Додатково у нас існують полувідкриті тири. Тир на 100 метрів полувідкритий, який дає можливість тренуванню близько 8 стрілків одночасно з різними, так би сказати, видами зброї, які вони можуть використовувати, не заважаючи один одному. Також поряд у нас є полувідкритий 50-метровий тир, який також дає можливість практикування стрільби, в першу чергу для гладкоствольних видів зброї. Це, скажімо так, рушниці, відповідні помпові засоби ураження, можливо, навіть травматичні, які можуть використовуватися для того, щоб потренуватися. Також додатково у нас є кілхаус двохярусний, де також бажаючі можуть пройти певну навики щодо стрільби в приміщенні.
Можливо, це для когось буде цікаво, актуально, але доволі таки цікавий комплекс, де себе можна спробувати, тому що стріляти на відкритій місцевості – це зовсім одні враження, а коли ви заходите у приміщення, з'являється дуже багато перешкод, які ви повинні відповідним чином і обходити, і контролювати відповідні сектори, і при цьому вести ефективну стрільбу. Тому от такі у нас є варіанти для відповідних тренувань. Додатково, як я вже нагадував, що на нашій локації існує невеликий кілхаус, де люди цивільні, якщо у них є бажання відпрацювати певні якісь питання щодо стрільби в приміщенні, або ж складові сили оборони використовують їх в своїх тренуваннях, можна також тут заходити, відпрацьовувати і отримувати відповідні навики. Єдина умова, що тут повинен бути інструктор, тому що небезпечно. Бачите, що це імітація модель приміщень першого яруса, другого яруса. І вже тут хтось повинен конкретно стояти за спиною для того, щоб не порушували заходи безпеки. Перший ярус з імітаційними кімнатами і другий ярус — це вже, як би сказати, то, що знаходиться поверх. Модель сходової клітини у нас, як так би сказати, прив'язана до звичайних п'ятиетажок хрущовок. Тобто всі ці розміри, вони витримані для того, що якщо будуть тренуватися певні підрозділи сил оборони, то вони повинні розуміти, які, так би сказати, габарити, розміри і так далі, тому що це буде важливо під час їхнього виконання бойового завдання.
Так, сьогодні ми будемо стріляти з такої зброї, як АКМ. Стоїть у нас на озброєнні. Ефективна зброя, дуже надійна. Але перш за всього, давайте повторимо з вами правила поводження зі зброєю, кодекс стрільця. Да? Кодекс стрільця починається зі слова «я», даби додати йому значущості. Є чотири основних правила. Я завжди буду поводитись зі зброєю, як і зарядженою, навіть якщо вона розряджена. Я ніколи не торкнусь пальцем спускового гачка, доки автомат не буде направлений на мішень. Тобто зверніть вашу увагу. Я тримаю зброю, я її зарядив, зверніть увагу, де знаходиться мій палець. Я вклався, я прицілився, я хочу стріляти. І от коли я хочу стріляти, тільки тоді я кладу свій палець на спусковий гачок.
Значить, у нас зразок американської гвинтівки на базі АР-15, тільки це мисливський карабін, чергами він не стріляє. Калібр 5,56 на 45 мм і відрізняється тим, що віддачі практично не існує. Немає.
Тобто вкладаємо зброю, спокійно цілимося. Зверніть увагу на палець. Я не хочу стріляти, палець у мене лежить на цев'є гвинтівки. Коли я зібрався стріляти, знайшов ціль, прицілився, кладу палець, нажимаю спуск.
Мимо. Мимо.
Також на нашій локації є чудовий спортзал, де можна позайматися всіма видами єдиноборств: бокс, рукопашний <clears throat> бій, універсальний бій. Також є елементи тренажерів для занять кросфітом, ну і відповідно важкою атлетикою.
Була тренером дітей з 4 до 6 років, також і підлітків. Загалом 7 років свого життя присвятила саме бойовим мистецтвам. Все починалося з звичайного карате, потім закінчилось, ну не закінчилось, а продовжується там так само бокс, рукопашний бій, там змішані єдиноборства ММА. Не раз приймала участь в чемпіонатах України, є чемпіонкою чемпіонату України з рукопашного бою. І планую і далі займатися цим видом спорту і розвивати ще більше там до майстра спорту, до майстра спорту міжнародного класу. Да, і вернув зразу. Ударив, вернув, ударив, вернув.
В нашому центрі також функціонує полоса перешкод, смуга перешкод по стандартам НАТО. Це доволі таки цікавий об'єкт, де є безліч відповідних перешкод, де можна тренувати свою виносливість, швидкість. <clears throat> І в результаті ми отримуємо функціонального фахівця, який готовий до певних визовів, які можуть бути в середовищі або, так би сказати, в екстремальних ситуаціях, або вже в мирних якихось ситуаціях. Воно доволі чудово тренує всі відповідні навики, координація рухів, <clears throat> швидкість прийняття рішень під час подолання перешкод. І тому такий варіант доволі цікавий. Залучається дуже, як би сказати, у нас також велика кількість школярів, а також відповідних вузів, студентів і курсантів вищого навчального закладу нашого Житомирського військового інституту, які систематично тут відпрацьовують проходження цієї смуги перешкод. У нас існують певні Програми, процедури, курси, згідно яких людина може сюди під'їхати і використати всі елементи стрільбищ, які їй цікаво, як в одноразовому форматі, так і багаторазовому, як в одиночному, так і в груповому. Тому, <clears throat> якщо комусь буде цікаво, будь ласка, під'їжджайте. Можна взяти відповідні початкові курси базових якихось напрямків підготовки, що стрільба, це пістолет, карабін, гладкоствольна зброя, що тактика, спеціальна підготовка, тактика дій малих підрозділів, це інженерна підготовка, це <clears throat> відповідна топографія, де люди будуть орієнтуватися на місцевість, це виживання в складних умовах, також надаємо таку послугу для того, щоб люди трошки були готові до певних визовів, які зараз існують в нашому сьогоденні. Тому це цікаво як для цивільних, ну, військові чи там складові сил оборони, у них зовсім інша програма підготовки, вони працюють по іншому напрямку. А так, взагалі, ми запрошуємо всіх цивільних, будь ласка, вам буде цікаво. Також можна проводити тут корпоративні якісь заходи, де ваш персонал, ваших організацій, компаній і тому подібне буде також отримувати. Це дасть можливість, в першу чергу, більш плотніше поспілкуватися з людьми на таких більш таких розслаблених тонах, для того, щоб всі, можливо, прибрали певні якісь моменти негараздів чи там непорозумінь в процесі діяльності робочої. Тому, будь ласка, ми вас запрошуємо.